Доброго ранку, діти! Сьогодні новий день, нових можливостей і пригод. Нехай цей день принесе кожному маленьку перемогу, нові знання та радісні зустрічі.
З ким же ми сьогодні зустрінемось? Приготуйтеся слухати. На горбочку дім стоїть, в ньому там ведмідь сидить, у віконце поглядає. Зайчик в лісі пробігає. До ведмедя в двері. Тук-тук, тук-тук-тук.
Відкривай, це я, твій друг. Від мисливця захищай, у хатинці заховай.
Косолапий двері відкрив, зайченятка запросив.
Зайка, зайка, забігай, лапу ти мені давай.
Забіг зайчик у хатку, а ведмідь якраз приготував смачний пиріг з малиною та хотів заварити чаю з медом. Хочеться йому пригостити зайця, та немає куди його посадити.
Ой, зайчику, вибач, нема куди тебе посадити. Ти такий маленький, до мого столу не дотягнешся. Ой, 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 що ж робити?
Не журися, ведмедику, наші діти тобі допоможуть. Ми зможемо зробити і стіл, і стілець. В нас є конструктор Lego. Зраділи ведмідь та заяць. Але не вірять, що малята з таким завданням впораються. Не переживайте, малят ми навчимо, буде для зайця гарний стіл та стілець.
Давайте, діти, разом робити меблі. А як їх робити, ми покажемо.
Приготуйте свій конструктор.
Ось цеглинки для стола. Якого вони кольору? Всі однакові? Ні, є жовті та зелені. А за розміром цеглинки однакові? Так. Давайте порахуємо, скільки жовтих цеглинок. Жовтих цеглинок 3. А скільки зелених? Їх 2.
Спочатку зробимо стільницю. Для цього викладаємо дві зелених цеглинки та дві жовтих і з'єднуємо. Ось так. Зверніть увагу, як ми їх з'єднуємо, щоб вони не розсипались. Тепер міцно притискаємо, щоб цеглинки з'єдналися. Залишається знизу прикріпити ніжку посередині. Ось так. Ось і стіл вже готовий.
Зраділи зайчик з ведмедем, заплескали в долоні. І ви собі, дітки, поплескайте. Молодці! Тепер зробимо стільчик. Ось цеглинки для стільця. Скільки жовтих цеглинок? Порахуйте. Їх 3. А зелених? А зелена цеглинка одна. Давайте пригадаємо, скільки цеглинок ми використали для стола та порівняємо. Подивіться, жовтих цеглинок для стола та для стільця однаково чи ні? Так, їх однаково, по 3. А зелених? Для стола використали 2 зелених цеглинки, а для стільця одну. Де більше потрібно цеглинок? Так, для стола.
Приступаємо до конструювання стільця. Складаємо дві жовті цеглинки та скріплюємо їх за допомогою зеленої. Додаємо ще одну жовту цеглинку, щоб було зручніше зайчику. Ось так. Стілець готовий. Вийшов комплект меблів.
Ще більше зраділи зайчик з ведмедиком та затанцювали. І ви потанцюйте, діти, разом з ними.
Тепер ведмідь може посадити зайчика за стіл та пригостити своїм пирогом з чаєм. Смачного, друзі! Були раді вам допомогти.
Ведмедик і зайчик вам, діти, щиро вдячні. До побачення, до нових зустрічей!